Становлення в останні десятиліття ринкових відносин у нашій країні стимулювало розвиток нового науково-практичного напряму логістики, яка в зарубіжних країнах, насамперед у С Ш А і країнах Європейського Союзу, стала дієвим інструментом бізнесу. Логістика – це мистецтво управління потоком матеріалів і продуктів від зовнішнього джерела до споживача. Це нове наукове учення про планування, управління і контроль потоків матеріалів, енергії та інформації в підприємницькій діяльності. Походження терміну логістика досить неоднозначне. У стародавній Греції так називали прикладну математику. В Римській імперії – діяльність із забезпечення військ продовольством, майном і житлом. У Візантії – процес комплексного вирішення проблем руху і тилового забезпечення армії. Дещо пізніше німецький філософ, фізик і математик, історик і дипломат, теолог і філолог Готфрід Вільгельм Лейбніц використав термін логістика у значенні математична логіка. Це мало історичне продовження і було офіційно закріплено на Женевському філософському конгресі у тисяча дев'ятсот четвертому році. Отже, історично склалися два принципово різних тлумачення поняття логістики. Військова логістика як напрям військової науки щодо руху і постачання армії, і філософська логістика або математична логіка. Творцем перших наукових праць з військової логістики більшість учених вважає Анрі Джоміні, швейцарця, барона, генерала, військового дослідника і письменника, який був начальником штаба у маршала Нея в армії Наполеона і написав історію італійських походів. Вперше на схожість між управлінням забезпеченням військ та управлінням матеріальними ресурсами, отже і на можливість використання положень військової логістики в економіці, вказав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році американський фахівець у галузі системного аналізу Оскар Моргенштерн. У теперішній час логіст – це працівник компанії, який відповідає за всю логістику компанії чи його частину. Новизна логістичного підходу в управлінні ресурсами полягає у зміні пріоритетів господарської діяльності. Головну роль відіграє не продукт, а процес у формі потоку матеріального, інформаційного тощо. Успіх логіста в бізнесі залежить від його знань, умінь, навиків, досвіду і аналітичних здібностей.
Без зайвої деталізації можна виділити такі етапи розвитку логістики. На першому етапі, шістдесяті роки двадцятого століття, транспорт і склад, раніше пов'язані лише операцією завантаження і розвантаження, здобули тісні взаємні зв'язки і почали працювати на один економічний результат за єдиним графіком і єдиною узгодженою технологією. Другий етап, вісімдесяті роки, характеризується розширенням інтеграційної основи логістики. Логістика почала охоплювати і виробничий процес. До взаємодії складування і транспортування починає підключатися планування виробництва, що дозволило скоротити запаси, підвищити якість обслуговування покупців, поліпшити використання устаткування. Широко використовуються комп'ютери для збору інформації та контролю. І третій етап сьогодення характеризується фундаментальними змінами у всій світовій економіці, застосуванням сучасних комунікаційних технологій, які забезпечують швидке проходження матеріальних та інформаційних потоків, розвитком галузей, які надають послуги у сфері логістики. Об'єктивними передумовами формування логістичних систем виступають комплексні фактори – макроекономічні, розвиток світових інтеграційних процесів, глобалізація, реструктуризація економіки, поглиблення спеціалізації, організаційно-економічні, зміна відносин посередників і торгівельних партнерів, зростання союзів і альянсів, приватизація, посилення конкуренції, зміни у стратегіях управління запасами. Технологічні – розвиток гнучких автоматизованих виробництв, оновлення технологій, впровадження універсального устаткування, стандартне, стандартизація якості тощо. Інформаційні фактори – впровадження інформаційних комп'ютерних технологій, комерційна мікропроцесорна мережа, впровадження системи інформаційного супроводу товарних потоків, розвиток глобальних і корпоративних телекомунікаційних мереж, розвиток мереж інтернету. Споживчого ринку, зростання ролі індустрії сервіса, зростання вимог до якості товарів і послуг, скорочення часу доставки товарів і послуг та інституціональні фактори, необхідність захисту вітчизняних товаровиробників, державне регулювання, виробництва і обігу. Концепція логістики – це система поглядів на вдосконалення господарської діяльності шляхом раціоналізації управління матеріальними потоками. Її основними положеннями є системний підхід до побудови логістики підприємства, пріоритет розподілу товарів над їх виробництвом, врахування потреб ринку, встановлення оптимального рівня обслуговування клієнтів, гуманізація технологічних процесів і створення сучасних умов праці, використання спеціально підготовленого персоналу, врахування логістичних витрат на всій відстані логістичного ланцюжка і адаптивність логістичних систем в умовах невизначеності ринкового середовища. Логістична функція – це укрупнена група логістичних операцій, спрямованих на реалізацію мети логістичної системи. До основних логістичних функцій належать постачання, виробництво, збут. Ключовими функціями є транспортування, управління замовленнями і запасами, інформаційна підтримка, сервісна підтримка стандартів обслуговування споживачів. Серед інших підтримуючих логістичних функцій виділяють складування, вантажопереробку, пакування, прогнозування попиту та інші. Матеріальний потік – це сукупність товарно-матеріальних цінностей, які розглядаються на часовому інтервалі у процесі застосування до них різних логістичних операцій. Матеріальні потоки характеризуються номенклатурою продукції, початковими, кінцевими і проміжними пунктами, наявністю і величиною запасів у цих пунктах, способом переміщення. Матеріальні потоки класифікують по відношенню до логістичної системи на внутрішні і зовнішні, за призначенням вхідні і вихідні, за ритмічністю неперервні, дискретні та бліц-потоки. Основними завданнями, які розв'язуються в закупівельній логістиці, є завдання make or buy – зробити або купити, вибір постачальника, визначення економічного розміру замовлення, система постачань just in time, точно в термін. Широкого розповсюдження у процесі управління постачанням набув метод, який ґрунтується на розв'язанні завдання make or buy problem – зробити чи купити, тобто прийняття обґрунтованого рішення про самостійне виробництво потрібних підприємству деталей, комплектуючих виробів тощо, або закупівлі їх із зовнішніх джерел. Концепція just in time, точно в термін або ноль запасу, сьогодні є найпоширенішою у світі логістичною концепцією. Це система організації постачання, яка ґрунтується на синхронізації процесів доставки матеріальних ресурсів у необхідній кількості в потрібне місце і на той момент, коли ланки логістичної системи їх потребують, з метою мінімізації витрат, пов'язаних зі створенням запасів. Основними критеріями оцінки відбору постачальників є ціна та якість продукції, яку постачають. Проте кількість критеріїв може складати кілька десятків. До них можна віднести надійність постачання, умови оплати, повноту асортимента, наявність сервісного обслуговування і багато інших. Підприємство визначає для себе найбільш значущі критерії залежно від специфіки своєї діяльності. Оптимальний економічний розмір замовлення, Economic Order Quantity, що постачається, визначається за формулою Уілсона. Основними цілями системи М Р П планування потреби в матеріалах, виробничого планування потреби в ресурсах є задоволення потреби у матеріалах, компонентах і продукції для планування виробництва і доставки споживачам, підтримки низького рівня запаса, планування виробничих операцій, графіків доставки, закупівельних операцій. Входом системи М Р П є замовлення споживачів, підкріплені прогнозами попиту на готову продукцію фірми, які закладені у виробничий розклад, тобто графіки випуску готової продукції. Типовий набір вихідних документів системи М Р П містить вимоги матеріальних ресурсів за номенклатурою, обсягу і часом, які замовляються в постачальників, зміни, які необхідно внести у виробничий розклад, схеми доставки матеріальних ресурсів, обсяг постачань, анульовані вимоги готової продукції матеріальних ресурсів, а також стан системи. Логістична концепція Lean Production, худе виробництво, полягає в поєднанні таких компонентів: високої якості, дрібних розмірів виробничих партій, низького рівня запасів, висококваліфікованого персоналу і гнучкого устаткування. На відміну від масового, худе виробництво вимагає менших запасів, менше часу, виникає менше втрат від браку. І при цьому зберігається перевага масового виробництва, великі обсяги, низька собівартість. Ключова роль транспортування в логістиці і виділення транспортування в окрему функціональну сферу логістики пояснюється не тільки великою питомою вагою транспортних витрат у загальному складі логістичних витрат, але й тим, що без транспортування неможливе саме існування матеріального потоку. Транспортна логістика вирішує комплекс задач, пов'язаних з організацією переміщення вантажів транспортом загального користування. Завданням транспортної логістики є вибір виду і типу транспортного засобу, спільне планування транспортних процесів зі складськими та виробничими і на різних видах транспорту, забезпечення технологічної єдності транспортно-складського процесу, визначення раціональних маршрутів поставки тощо. Основними видами транспорту є залізничний, водний, автомобільний, повітряний і трубопровідний. Основою вибору виду транспорту, оптимального для конкретного перевезення, служить інформація про характерні риси різних видів транспорту, кожний з яких має конкретні особливості з точки зору логістичного менеджменту, переваги і недоліки, які визначають можливості його використання в логістичній системі. Виділяють шість основних факторів, які впливають на вибір транспорту, час доставки, частота відправлень вантажу, надійність дотримання графіка доставки, здатність перевозити різні вантажі, здатність доставити вантаж у будь-яку точку траєкторії, вартість перевезення. Фазовий поділ логістичної системи демонструє взаємозв'язок функціональних сфер логістики, постачання, виробництва і збуту, а також наявність розподільчих центрів, складів на всіх етапах матеріального потоку. Переміщення матеріальних потоків логістичним ланцюгом неможливе без концентрації у певних місцях необхідних запасів, для зберігання яких призначено відповідні склади. Логістичний процес на складі значно ширший, аніж технологічний процес. Система управління складом включає цілу низку логістичних процесів. І для управління кожним логістичним процесом у кожній функціональній сфері логістики потрібен висококваліфікований фахівець, логіст. Дякую за увагу.